Застарілі моделі Mercedes продаються дешевше революційних автомобілів. Еволюція чи стагнація? Чому Mercedes ризикує втратити свій статус в дизайні автомобілів? У світі автомобілебудування дизайн – це не просто питання естетики. Це потужний інструмент, що формує імідж бренду, визначає його позиціонування на ринку і, в кінцевому підсумку, впливає на продажі. Німецька трійка B M W, Audi і Mercedes-Benz завжди була еталоном якості та інновацій, але в останні роки конкуренція загострюється, і те, як ці бренди підходять до дизайну, стає все більш цікавим, місцями тривожним. Я як автолюбитель і спостерігач за індустрією вже давно помічаю, що Mercedes, незважаючи на технологічний прорив, здається застряглим в творчому глухому куті. І це не просто моя особиста думка. В останні роки дизайн Mercedes став передбачуваним, консервативним і, чесно кажучи, нудним. У той час як B M W і Audi демонструють готовність до сміливих експериментів і радикальних змін, Mercedes наполегливо дотримується перевіреної формули, яка, здається, поступово втрачає свою привабливість. Проблема передбачуваності, коли знайоме стає застарілим. Пам'ятаю, як в дві тисячі восьмому році Горден Вагенер очолив Mercedes і представив своє бачення дизайну. Тоді це здавалося свіжим і сучасним. Але час не стоїть на місці. Те, що здавалося новаторським десятиліття тому, сьогодні виглядає стабільним і, чесно кажучи, застарілим. І справа не тільки в конкретних деталях, у формі фар або решітки радіатора. Проблема набагато глибша. Mercedes втратив здатність дивувати. Можна з упевненістю передбачити, як буде виглядати новий Mercedes ще до того, як його покажуть публіці. Це не означає, що автомобілі Mercedes погані. Вони, як і раніше, комфортабельні, надійні і технологічно просунуті. Але в світі, де дизайн відіграє таку важливу роль, передбачуваність стає серйозним недоліком. Я порівнюю це з модою. Уявіть собі модель, яка щороку виходить на подіум в абсолютно однаковому вбранні. Вона може бути красива, але швидко набридне. Автомобілі – не виняток. Споживачі хочуть бачити щось нове, щось, що відображає цайтгайст, щось, що говорить про прогрес та інновації. Audi і B M W – сміливість змін. Цікаво спостерігати, як Audi і B M W реагують на цю ситуацію. Audi, переживши період схожої стагнації, зуміла вдихнути нове життя в свій дизайн завдяки зусиллям Массімо Фраскелла. Концепт Си, представлений на Мюнхенському автосалоні, яскравий приклад сміливого і нестандартного підходу.
Він не обов'язково сподобається всім, але він, безумовно, викликає емоції і змушує говорити про себе. Це, як то кажуть, рух в сторону, відправна точка для змін. B M W, як відомо, ніколи не боялася експериментувати. Так, останні зміни в дизайні викликали чимало суперечок, але не можна заперечувати, що B M W залишається найсміливішим гравцем на ринку преміальних автомобілів. Саме готовність до ризику дозволяє B M W залишатися на передовій дизайнерської моди. Приклад дев'ять три, який спочатку викликав суперечливі почуття, але з часом став сприйматися як сучасний і привабливий, наочний доказ того, що сміливість може окупитися. Що повинен зробити Mercedes? Що ж повинен зробити Mercedes, щоб повернути собі лідерство в області дизайну? На мій погляд, відповідь проста: потрібно вийти із зони комфорту. Потрібно відмовитися від консервативного підходу і почати експериментувати. Потрібно прислухатися до думки споживачів і зрозуміти, чого вони хочуть. Ось кілька конкретних порад. Переосмислити решітку радіатора. Решітка радіатора – це візитна картка Mercedes. Але в останні роки вона стала занадто великою і агресивною. Потрібно знайти баланс між впізнаваністю і сучасністю. Надихнутися архітектурою. Сучасна архітектура – це джерело нескінченних ідей. Mercedes повинен почати черпати натхнення в архітектурних формах і лініях. Співпрацювати з молодими дизайнерами. Молоді дизайнери – це свіжий погляд на світ. Mercedes повинен почати співпрацювати з молодими талантами, щоб внести нові ідеї та концепції у свій дизайн. Не боятися ризикувати, дизайн – це мистецтво. Мистецтво вимагає мужності та готовності до ризику. Mercedes повинен перестати боятися експериментувати і почати пропонувати споживачам щось дійсно нове і незвичайне. Інтегрувати сталий розвиток в дизайн, екологічність стає все більш важливим фактором при виборі автомобіля. Mercedes повинен інтегрувати принципи сталого розвитку в свій дизайн, використовуючи екологічно чисті матеріали і технології. Ключова думка: Mercedes повинен визнати, що його дизайн застарів, і почати активно шукати нові шляхи розвитку. Стагнація – це вірний шлях до втрати конкурентоспроможності. Особистий досвід та спостереження. Я пам'ятаю, що був вражений новим поколінням Mercedes S-класу, коли він вперше вийшов. Він здавався втіленням розкоші та технологічного прогресу.
Але з часом його дизайн став здаватися нудний. Він просто не викликає ніяких емоцій. Це як надіти дорогий костюм, який не підходить тобі за стилем. Спостерігаючи за тим, як B M W і Audi експериментують з дизайном, я бачу в них прагнення до інновацій і готовність до ризику. Mercedes, на жаль, здається, втратив цю пристрасть. Я сподіваюся, що Mercedes усвідомлює серйозність ситуації і почне активно працювати над поліпшенням свого дизайну. Інакше він ризикує втратити свій статус лідера на ринку преміальних автомобілів. Висновок: майбутнє Mercedes у сміливих рішеннях. Mercedes – це бренд з багатою історією і бездоганною репутацією. Але навіть найуспішніші компанії повинні постійно розвиватися і адаптуватися до мінливих умов ринку. У випадку з Mercedes це означає необхідність переосмислення підходу до дизайну. Майбутнє Mercedes в сміливих рішеннях, в готовності до ризику і в прагненні до інновацій. Тільки так Mercedes зможе повернути собі лідерство в області дизайну і залишатися привабливим для споживачів. Інакше його чекає доля багатьох інших брендів, які не змогли адаптуватися до мінливих часів.